Підсумки засідання «Рамштайну», атаки росіян по газовій інфраструктурі України. Та Зеленський підписав указ про припинення громадянства міського голови Одеси Труханова. Про все у новинному дайджесті за тиждень. Голова Міноборони Шмигаль повідомив, що за підсумками засідання «Рамштайну» п'ятнадцятого жовтня Україна отримає пакети військової допомоги від Швеції, Чехії, Канади, Португалії та Фінляндії. Гроші підуть, зокрема, на постачання дронів і засобів РЕБ, зимове спорядження та ракетні компоненти. Також за підсумками зустрічі низка країн закупить зброю для сил оборони в українських виробників на сімсот п'ятнадцять мільйонів доларів. Росія шість разів з початку жовтня масово атакувала газову інфраструктуру України. шістнадцятого жовтня ворог знову здійснив масштабну комбіновану атаку десятками ракет і сотнями дронів на об'єкти групи «Нафтогаз», повідомили у прес-службі компанії. До цього упродовж тижня війська Р Ф били по газовидобувних об'єктах на Харківщині, атакували об'єкти на Сумщині та Чернігівщині. Локації не мають стосунку до військових цілей. Частину об'єктів тимчасово вивели з роботи, розпочато аварійно-відновлювальні роботи. Уряд Норвегії презентував проєкт держбюджету на наступний рік. Там закладено майже шість мільярдів євро на військову підтримку України. Йдеться у прес-релізі Міноборони країни. Також пропонується продовжити надзвичайну підтримку України в межах програми Нансена з бюджетом вісімдесят п'ять мільярдів крон, з яких сімдесят мільярдів передбачені на військову допомогу. Зеленський підписав указ про припинення громадянства міського голови Одеси Труханова. Також громадянство припинили екс-нардепу Царьову та танцівнику Полуніну. Перед цим Зеленський заявив про наявність російського громадянства в деяких осіб, не називаючи імен. Терміни опалювального періоду не змінилися, повідомили в Міненерго. Опалювальний сезон в Україні почнеться планово. Рішення ухвалюють органи місцевого самоврядування самостійно. Тепло дадуть з урахуванням середньодобової температури регіону, якщо вона тримається нижче плюс восьми градусів за Цельсієм. Понад три доби. Уряд ухвалив усі відповідні постанови, щоб забезпечити умови для цього.